Перша публічна презентація. Перед тим, як представити гігантську прикарпатську писанку на огляд громадськості у столиці, її продемонстрували івано-франківцям. Для початку урочисто освятили результати майже двомісячної праці спеціально створеної робочої групи. Надалі упродовж семи годин вона прикрашала середмістя у супроводі розважальної програми наживо. А вже двадцять четвертого серпня ця писанка презентуватиме місцеві традиції розпису на всеукраїнському фестивалі «Парад вишиванок дві тисячі дванадцять» у Києві.
У вас у кожного окремо, ви розумієте, так, що це якась така неймовірна справа експериментальна.
Надіємося, що івано-франківці будуть милуватися цією писанкою і ніхто не захоче там щось зробити таке, щоб вона була не готовою, щоб поїхати до міста Києва.
І хотілося б, звичайно, команда міської влади насправді ризикувала, віддаючи роботу, ну, можна сказати, просто художникам.
До Києва ця писанка буде відправлена, значить, саме авторами цього проекту. З Києва приїде спеціальний транспорт, вони заберуть писанки Франківська, Тернополя, з Львова.
Насправді є якийсь елемент.
Автором сюжету розпису є відомий коломийський майстер Олег Кіращук. Свого часу його малюнок із писанки використав у своїх колекціях одягу італійський дім моди «Гуччі». За двадцять років пан Олег власноруч оздобив понад п'ятнадцять тисяч яєць різного розміру, починаючи від перепелиних та завершуючи страусиними. Ця писанка створена на гусячому, її задум з'явився два роки тому. Розпис вмістив символічні елементи, притаманні усім чотирьом етнічним групам Прикарпаття – гуцулам, бойкам, лемкам та покутянам.
Тут є е, символи штерна, це символ тепла, е, далі є ромби, символ поля. Е, цікаво, там є олені, е, то я чув, колись мені казав один старий гуцул, що олень вказує в житті правильний шлях, е, правильну дорогу. То, власне, таке побажання області, щоб ми правильним шляхом крокували. І в самому між оленями е, знаходиться дерево життя, то є символ роду.
Мотиви авторської писанки на величезну заготовку вагою понад сімдесят кілограм перенесла група місцевих художників під керівництвом Яреми Стецика. На її розпис витратили майже десять літрів.